З вечором вас, друзі. З вечором Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас понеділок. Е- ну, входження в тиждень. І ми входимо нормально. І ми в'їжджаємо, вриваємося в цей тиждень. Але перш ніж почати, прошу вас зразу, якщо є у вас е, бажання, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, е, розповсюдьте е, посилання на мій канал, також в Телеграмі Ляшенко Головне. Дякую вам, дякую вам за це посилання. І підемо про Китай. Китай. Посол Китаю у Франції назвав Крим споконвічно російською територією і поставив взагалі під сумнів, взагалі під сумнів. Ось посол з Китаю бере на себе таке право і він не стісняється, не соромиться поставити під сумнів суверенітет всіх п'ятнадцяти чи чотирнадцяти республік бувшого Радянського Союзу. Він заявив, що країни Радянського Союзу, ну, республіки, як ми тоді називалися, була ж, да, Українська республіка, Білорусь, яка там Республіка Естонія, тоді ж не було країни, республіки ми всі були. Так, отож він заявив, що республіки колишнього ес ер ес ер не мають ефективного статусу в міжнародному праві. Це що? А Китай що має? Оскільки немає міжнародної угоди, яка б конкретизувала їх статус як суверенних країн. Ну, зразу в Естонії, в Латвії, звичайно, в інших странах а, почали вимагати від китайських дипломатів пояснень. Вибачте, а Китаю то не було десяток років, навіть в ООН там був Тайвань. І насправді е- законна, юридична, юридичний уряд Китаю був пере, переселився в Тайвань. І як такого Китаю не було. Я не знаю, як вони потім, я не став докапуватися, оформили чи ні, але не було. А тепер ось це посло щось там каже, що ми не юридично неправильні. Після цих заяв, ні, після, потім була заява ж прибалтійців, а звати цього посла Лушає. Нормально. Ще він сказав, що тимчасово окупований Крим нібито спочатку належав Росії і був подарований Україні. А ти звідкіля знаєш?
Ну, тут зразу верховний, верховний дипломат Є С Жозеп Борель розкритикував висловлення посла К Н Р, заявив, що подібні заяви неприпустимі. Але це не повинно так бути неприпустиме. Це повинна бути висилка. Висилка цього дипломата з країни. Розумієте? Такі дипломати не можуть бути. Коли приходить якесь воно, а воно дійсно є воно, і починає розповідати у Франції про Україну і про Радянський Союз. Ну, ще добре, що Міністерство закордонних справ Франції відреагували на це скандальне, на цю скандальну заяву китайського посла. В цьому відомстві заявили, що Україна включає Крим після е, розпаду Радянського Союзу з дев'яносто першого року. Я тоді чітко кажу, я не президент, не прем'єр, я взагалі ніхто, я чітко кажу. Тайвань – це не Китай. Ось з цього, з цієї минути для мене, ну, ніхто я такий, да, і моє, моя думка, вона нічого не значить, ні для Китаю, ніхто її не почує, ніхто, але для мене Тайвань – це Тайвань. Це самостійна держава. А Китай – це китайські штани, це китайські футболки, які рвуться, це китайські мікросхеми, які горять, це китайські телефони, які взриваються. Ось що Китай. Так і потрібно нам до нього відноситися, якщо вони відносяться так до нас. Так, уже і Естонія приєдналася, багато країн приєднуються. А китайське, я вам хочу сказати, китайське посольство, начебто у Франції, так, чи, чи МІД китайський, посольство Китаю у Франції видалило цю стенограму інтерв'ю, в якому посол цей Шу, Шу-Шу, ставив під сумніви. І Китай уже, уже заявляє, що вважає, поважає суверенітет всіх країн, які, які раніше входили до С Р С Р, а позиція, його позиція по Криму стає незмінною. Так знайдіть людей нормальних, а не це чмо. Прислали у Францію чучело китайське.
Тому, друзі, нам треба допомагати нашій армії. Тому, друзі, нам треба допомагати нашій державі. Я хочу подякувати вас за ваші донати, за ваш вклад в нашу оборону. Вчора це Чеботарєва, Чеботарьова Ганна, е, Стебелка Іван на Paypal перерахував. Велика вам подяка. Рідкокаша Світлана. Це вчорашні були донати, сьогоднішні. Це Петухов Андрій, наш постійний помічник. І, та ну що наш? Помічник нашої держави, помічник наших, нашого війська. Стаматіна Тетяна, величезна подяка. З села Заріччя прийшло, прийшов переказ з вулиці Леніна, термінал. Вибачте, без прізвища. Пейсахова Алла, велика подяка. Кілєва Олександра і Кілєв Володимир. Мабуть, це чоловік і дружина, а може однофамільці. Так уже в мене було. Е, Сліпенюк Віоріка на Монобанк, величезна подяка. Кальсін, наш дорогий Ігор, на Монобанк. Назаренка е, Марія. Щира вам подяка за вашу допомогу. Щоб побачити і почути все від першого ліца, обличчя, що ми робимо, зайдіть на вчорашній вечірній випуск. Да, недільний, в неділю ніколи не було. Вчора був в неділю випуск, там з нашим волонтером, з Петром Саламою. Подивіться, це дуже цікава розмова. Дуже цікава. І вона цікава, держить в напрузі до кінця. Подивіться цю розмову. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Що у нас е- е- Лукашенко, якого називали батькою, мацькою, я не знаю, ким його тільки не називали, він прийшов все, він дійшов до остаточної кондиції. Він подарував свому пропагандисту, цуценяті з пропагандисту, а заранку є такий, там подивіться, якщо можете подивитися, ну це щось не, це як наші, вибачте, паломники з Московської патріархії, да, з церкви Московського патріархату. Оце такий Азаранку. І що йому подарував Лукашенко? Кувалду. Кувалду. Дійшов до судимого Пригожина, і він, видається, він такий. Виходить, він такий же. Тричі судимий, там ще казали опущений. Ну, хто такий от Лукашенко? Ось дивіться, якщо він дарує кувалду, а кувалда зараз символ вбивства людини, кувалдою вбивають вагнеровці людину, ну це все. Далі нічого не буде. Ну, просто далі нічого не буде. Ні з Білорусі, ні в Білорусі. Нічого не буде, друзі.
Так що... І хочу я ще затронути таку тему, нашу тему, да? Про те, що піде Зеленський на другий срок, чи не піде, а ніхто не знає. Великі сумніви, величезні сумніви, що Володимир Олександрович Зеленський піде на другий срок. А я впевнений, що якщо він не піде на другий термін, срок, кажу, термін президентський, я боюсь, що навіть якщо ми переможемо Росію, то ми полетимо в тарарам, друзі. Ми полетимо в тарарам, якщо після перемоги президент буде хтось інший. Довіра зараз практично до однієї особи. І в цей тяжкий післявійськовий період, е, ну, це буде удар. Удар, і причому удар, ну, якого не знаю, чи витримає Європа. Чи піде далі Є С, чи піде далі, далі НАТО, чи будуть давати допомогу, чи не будуть давати допомогу. Слухайте, все настільки зависає у повітрі, що оці розмови, що у всьому винен Зеленський, ну вони стають, знаєте, хтось мені пише, не треба звертати увагу на пліткарів, не треба. Ні. Коли про це починають говорити частина людей, і якась частина людей, яких, е, думки яких поважають, лідери думок, як називають, коли це, ці всі звинувачення у всьому, у всьому кладуть на президента знову. Ну, ось і все. І ось мені пишуть, да, ось на, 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 Наталія Калюга-Жардецька. На жаль, такі розмови, це як утром про утрішній, про утрішню публікацію, репортаж, якщо хтось хоче почути, що там було, почуйте.
Подивіться, на жаль, такі розмови дуже часто можна почути від українців по всій Україні. Я там розповідав про українців в Італії, які взагалі, вибачте мене, ну вони не можуть розсуждати і, і, і розмовляти про Україну, будучи в Італії. Ви можете любити і не, не любити. Ви можете мовчки голосувати, не голосувати. Ви можете підтримувати, не підтримувати. Ви можете допомагати, не допомагати. Але щось там казати, що сидить людина, а окоп мокрий, і ми бачили це в Італії, і Зеленський винен, тому що він сидить в мокрому окопі. Ви про що? Я не буду тут е- слів підбирати. Ви або тупі, або повністю заангажовані. Це війна, це окоп, це погода, це наш Донбас, де чорнозьом, де все пливе, де все летить. Ви були там на фронті? Ви це бачили? Ви розмовляли? І коли сидять оці, як кажу у Висоцького, беззубі старухи, я не маю, не, не маю на увазі в прямому смислі, це з, з вірша «Ходять слухи по домам, тут і там». Да? Не, ходят слухи по, тут і там, а беззубые старухи їх розносять по домам. Отак воно і виходить. Так от пише вона, що всі ці люди моляться на е, потроха, а у всьому звинувачують Зеленського. Слушайте, я, я вважаю так, ті, хто з простих людей, хоча я вже не вважаю їх простими, е, підтримують крадія, підтримують контрабандиста, підтримують варюгу, в суті, по суті, є такі ж самі, тільки в меншому об'ємі. Якщо цей крав в державі, то хтось крав в місті, хтось крав в селищі, хтось крав в селі, а хтось крав на підприємстві, де вони працювали. Ось і все. Ось пише Зіна Мельник. Останні дні тільки й чути, що винен президент. Багато скрізь цих блогерів і людей щурів. Ну, правду вона пише. Ну, правду вона пише. Тут же ж нічого не можна не убавити, не добавити. Я Не знаю. Не знаю. Це треба переварювати, друзі. І про це треба говорити, а не казати, що не звертайте увагу. Ні, звертати увагу потрібно. Бачити.